Їхні дані, вони, знаєте, як вони і цю спецоперацію, цю війну планували з хибних даних. Так от я кажу, що вони так піднімають це питання. Українцям тут, я думаю, боятися нема чого, принаймні поки що в тих версіях, в яких я чув. От. А щодо скорочення допомоги Україні, дивіться, ну у нас є наші партнери, і, звичайно, це їхнє рішення може бути таке політичне. Ми бачили, як вже з боку Сполучених Штатів о, зупинялася допомога, припинялася повністю без усіляких мирних планів і навіть якихось вимог до України. Просто зупинялася допомога і все. Під різними приводами, там, аудиту внутрішнього, ще якихось причин. Тобто спроби щодо зупинки вже були. Зупинили також ідею ленд-лізу, закон, про який, до речі, був проголосований. Тобто однозначно, що і в Сполучених Штатах Америки, і в Євросоюзі є сили, які, окрім того, що вони підтримують Україну, є сили такі, які Україну не зовсім підтримують, навіть хотіли б мати дружні стосунки з Росією, з цим кривавим режимом, там робити якісь оборудки спільні. На нашому боці інше, на нашому боці підтримка американського народу. Оце більш важливо, ніж будь-які політичні забаганки окремих політиків. Тому що політики в демократичних країнах міняються, а всі, принаймні, опитування, які ми бачили з вами за останні роки, навіть по Сполучених Штатах Америки, говорять про те, що саме американський народ, якому я безмежно вдячний, і, я думаю, вся Україна вдячна, а він здебільшого підтримує Україну і обурений дуже часто тими рішеннями, які приймають окремі політики, навіть на рівні заяв просто. От. І тут однозначно, коли план з'явився в першій своїй версії, яку вже проаналізували і американські журналісти щодо вербальної складової, і вже визначили, що план взагалі в своїй першій редакції був повністю написаний російською мовою, а потім тільки перекладений неграмотно на англі... англійсько-американську, да? І, ну, верніше, американсько-англійську, да? Як, і що він е, складав собі е, взагалі мовні тексти, мовні компоненти, які притаманні саме російській мові. Тобто так він повністю обурив і більшість в Конгресі США, в Сенаті, і, ну, багатьох людей.
Каже, що вимога скоротити З С У в обмін на гарантії безпеки не
Не зрозуміло російська ситуація. Тому я вірю
має погрози для України.
в дипломатію народу.
Що на початок війни у нас було двісті, двісті, більше двохсот тисяч військовослужбовців.
Це країни, поки вони чергу орієнтуються на
А скільки ж було, коли здавали Крим? І скільки було, коли здавали Донецьк і Луганськ?
інша проблема президента Сполучених Штатів Америки, зараз на президента термін мандатів президента на вибори доцільно оглядаються
Ніхто ж не, не приймав участь в обороні чи в захваті. Всі сиділи по місцях, хто на Західній Україні, хто, хто в Східній, хто в Києві.
але і навіть після того, як будуть нові вибори президента США,
Гіркін зайшов як положено і
вони все одно збираються продовжувати свою кар'єру.
взяв і Донецьк, і Луганськ, скільки там, сто чоловік було чи більше трошки.
І вони змушені так чи інакше А поки що вибори
І ніхто їм дорогу не перекрив, і ніхто її не бомбив,
і все ж таки підтримують
і ніхто не захвачував.
в цій війні з Росією, сприймають Росію,
Спокійно люди зайшли і забрали Донецьк і Луганськ, а русські підтягнулися.
посилають робить теракти, диверсії на території країн, кібератаки, має
І все. І Крим стали без жодного пострілу. Так що від цього, скільки військових у нас, нічого не міняється.
погрожує там ядерним ударом, тощо.
Хай буде хоч і два мільйона, то якщо так керують, як керував Порошенко да
Ми з вами знаємо. Тому на людей, на суспільство і
Турчинов,
природні внутрішнє відчуття справедливості, моралі
то захочуть — здадуть території, а захочуть — не здадуть.
цінності. Пане Владиславе, генеральний секретар НАТО.